Фармадол. Забудь про головний біль.
Цей будинок-монстр на столичному Подолі. Так його нарекли за величезні розміри, зовсім не притаманні цьому історичному районові. Споруда – приклад небезпечної самозабудови, розповідає юрист і пам'яткоохоронець Дмитро Попов. Згідно з дозвільною документацією, тут мало б бути всього 4 поверхи.
Але в ході цієї прибудови мансарди вже в 14-15 роках ситуація, м'яко кажучи, вийшла з-під контролю. Виникла спочатку триповерхова мансарда, в триповерховій мансарді, власне, бачимо, виникла ще трьохповерхова мансарда, і будинок почав зростати, зростати, наче на дріжджах.
Суди вищої інстанції давно звеліли знести зайві поверхи, але через численні оскарження рішень стороною забудовника судова тяганина триває, а небезпека від цієї споруди щоразу більшає.
Це бомба сповільненої дії. Цей будинок, він щодня давить всією своєю конструкцією, всією своєю вагою на те, що знаходиться внизу. Внизу поруч ми тут стоїмо, знаходиться колектор давньої річки Глибочиці, ще нижче збоку знаходиться безпосередньо тунель метрополітену. В певний момент не витримає колектор, якщо колектор буде руйнуватися, то зруйнується і тунель метро. І, відповідно, вся ця вода, вся ця частина вулиці, вона піде в тунелі метро.
За підрахунками активістів, лише в Києві самочинних будівництв налічується зо 300. Переважно це знищення історичних будівель задля комерційного будівництва. Активісти намагаються рятувати пам'ятки, однак часто забудовники обходять накладені арешти та зносять будівлі навіть вночі.
Під час війни у нас відбувається демонтаж історичного будинку. Ось самосвал виїжджає.
До переліку самочинного будівництва належать і прибудови балконів, додаткові поверхи на будинках, а ще вириті котловани для додаткових приміщень під землею. І такі випадки в масштабах країни навіть важко порахувати. Часто небезпечними об'єктами стають і нові будинки, наголошує експерт з містобудування Олександр Сергієнко.
От поруч тут в академмістечку будинок поставили прямо на річку. Тобто річку загнали в колектор, от, зверху приліпили будинок, і в цьому будинку постійно народжується щілина в одному і тому ж місці, там через декілька поверхів ведеться щілина. Чому? Тому що ґрунт пливе. Метро Шулявського, там стоять три свічки, які періодично там раз на кілька років відбувається якась пожежа, тому що забудовник застосував низькоякісну мінвату, як утеплювач, і вона має властивість горіти.
Через такі наслідки, згідно з чинним законодавством, карають порівняно незначними штрафами або позбавленням волі до 3 років. Згідно ж із новою законодавчою ініціативою, мають зрости і штрафи, і кримінальна відповідальність. Саджатимуть до 5 років.
Тут відразу виникає питання, навіщо чекати, поки це станеться? Це треба зупиняти заздалегідь до цього. А той хтось забудовник, він собі, да, зніме гроші, переїде в який-небудь Ізраїль, так, умовно кажучи, і ви його там не дістанете, не витягнете звідти.
Але чи справді налякає потенційних порушників буцегарня? Єдиний вихід, наполягають фахівці, постійний нагляд контролюючих органів влади за кожним етапом будівництва. У європейських країнах, для прикладу, такий контроль здійснює страхова компанія. У нас ця модель теж передбачена, але, на жаль, не є обов'язковою. Адвокат Антон Бойко вважає, що збільшення кримінального покарання для порушників – це лише частина їхньої відповідальності. Постраждалим громадянам важлива компенсація.
Я думаю, що лише штрафи та велика відповідальність, вона зробить, але, можливо, відсотків 30 для ефективності. Мені, як мешканцю будинка, в якому є такий сусід, який, наприклад, захотів збільшити свою квартиру шляхом прибудови великого балкону, для мене, наприклад, було би цікавим, щоб держава запропонувала ефективний механізм боротьби з такими сусідами та можливість фінансової відповідальності таких осіб за завдання шкоди.
Хоч реальних прикладів притягнення до кримінальної відповідальності забудовників наразі вкрай мало, додає адвокат. Переважно обходяться штрафами, або ж справи роками застрягають у суді. Тож фахівці сподіваються, що комплексний підхід до проблем враховуватиме всі ризики і за такі злочини будуть карати як дрібних порушників, так і великих забудовників.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.